Цього року український народ зустрічає свято на війні. Вихідні на Різдво скасовано, однак жоден ворог не зможе відібрати у нашого народу жагу до життя і потребу у різдвяній молитві за мир і Україну. Щиро вітаю всіх з Різдвом Христовим. Різдвяна радість, Різдво в Україні дві тисячі двадцять третього року. Зимовий вечір, зоря яскрава несе нам всім новину. Це ж радість йде, така жадана, Різдво до нас в кожну родину. Зоря Віфлеємська, зоря в небі ясна, над світом яскраво сіяє, усіх сповіщає, іде мить прекрасна, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Щаслива новина, святкова новина, над світом скрізь знову витає, і кожна родина, і вся Україна Ісуса Христа прославляє. І має надію в нас кожна родина на ласку оту й силу Божу, щоб знов відродилась з руїн Україна, прогнала всю нечисть ворожу. Щоб ворог проклятий, москаль ненаситний, кров'ю своєю умився, ми, українці, маєм радіти, Христос народився, Христос народився. Христос народився, Христа прославляймо у всесвіті і на землі, і кожного святом вітаймо, нехай пропадуть москалі. Щоб увечір різдвяний у кожній родині був дідух у хаті, кутя на столі, хай радість несе нам Різдво в Україні, і згинуть нехай москалі. Нехай Віфлеємська та зірка різдвяна освітить нам ясно дорогу, хай милість свята Твоя, Боже Всевишній, нам мир принесе й перемогу. Хай буде незламною воля народна, на подвиги всіх окриляє. Різдвяна новина – це радість Господня, Христос ся рождає, Христос ся рождає.